Колобок котився собі по доріжці, котився і опинився на чарівній галявині. Він озирнувся навкруги і побачив різні іграшки. За іграшками заховалися геометричні фігури. Пропоную іграшки розглянути і заховані фігури назвати. Як називається іграшка? Дитяче кермо. Яка фігура заховалася за кермом? Круг. Назвіть предмет. Картина. Яка фігура заховалася за картиною? Квадрат. Наступна іграшка називається пірамідка. Яка фігура заховалася за пірамідкою? Трикутник. Як називається іграшка? Цеглинка Лего. Фігуру упізнали? Так, прямокутник. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Це плоскі геометричні фігури. Їх ми можемо намалювати на папері. Плоскі фігури мають тільки довжину та ширину, але не мають товщини, тобто не займають місце у просторі. Шукаємо фігури далі. Як називається іграшка? М'яч. Яка фігура заховалася за м'ячем? Вірно, куля. А на яку фігуру схожий колобок? Правильно, також на кулю. Назвіть іграшку. Кубик. Яка фігура заховалася за кубиком? Так, куб. Куля і куб – це об'ємні геометричні форми. Їх можна потримати в руках, бо вони мають висоту, ширину і довжину. Об'ємні форми займають місце у просторі.